Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Коли душі торкається любов, вона промінням сяє поміж люду, наповнюючи світлом молитов серця, якими вітер зимний студить. Коли душі торкається любов, вона корінням в небо проростає і плодоносить щедро знов і знов, щоб дарувати те, що не вмирає. Коли душі торкається любов, вона живе, збираючи каміння, цінує тишу посеред розмов, дарує шлях до вічного спасіння. Коли душі торкається любов.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.